З чого я почну, так це з нових, з нових повідомлень, які йдуть, йдуть дуже шаленими кроками. Це про е, співпрацю нашу з Сполученими Штатами і про те, що нам виділили, е, якщо не помиляюсь, шістдесят мільярдів доларів. І багато хто вже почав радіти, але багато хто каже, що ще рано радіти. Чи можна вже радіти? Як ви думаєте?
Ну, я прихильник того, що треба радіти тоді, коли є фінальний результат, а фінальний результат у нас все-таки не рішення про допомогу, а перемога. Оце буде підстава для радості. Ми ж розуміємо, з чим це пов'язано, і насправді це велика наша проблема, що у нас ворог такий, який набагато більший за нас, і набагато більший не лише за площею, що очевидно для всіх, хто дивиться на, на мапу світу, але і за кількістю населення, відповідно, за кількістю солдат, за кількістю техніки, яку вони мають, розміром економіки і так далі, і так далі. І тому Україна не може сама протистояти такій величезній державі дуже довго. Якийсь час можемо, і це викликало подив усього світу, але так довго, як ми це робимо, фактично вже більше двох років повномасштабної агресії, це для інших це недосяжно, це взагалі незрозуміло. Для нас виявляється реалістично, але, але за допомогою світу. І світ нам допомагає. Не лише американці, нам допомагають європейці, нам допомагають країни поза рамками Європи і, і, і США. Але, звичайно, американська допомога в загальному обсязі є найбільшою, тому про неї так багато говориться.
Угу.
Зараз мова йде про рішення всього лиш однієї з палат у американського парламенту.
Угу.
В парламенті США дві палати, у нас Верховна Рада одна палата, там дві, палата представників і Сенат. Отже, нижня палата проголосувала за, тепер справа за Сенатом. Ну, багато хто радіє, хоча немає ще цього рішення остаточного загального всього Конгресу і палати, і Сенату, тому що Сенат вже голосував за подібний законопроект раніше, кілька місяців тому чи пару місяців тому, і голосував позитивно. Тому ми розуміємо, там є більшість представників демократичної партії, які, звичайно ж, підтримують свого президента Байдена, який вніс законопроект і підтримує ідею допомоги Україні. Тому ми сподіваємось, що вже, ну, я не знаю, Кирило, ми можемо цю кухню вашу журналістську видавати, що ми спілкуємося в понеділок, двадцять другого квітня, так?
Ну, так.
А, ну, що?
Завтра вийде вже, тому завтра вийде інтерв'ю, тому можна.
А, ну, бачите, а от завтра, коли воно вийде, повинні, ну, тільки за Києвом це, мабуть, буде вже пізній вечір або й ніч, з вівторка на середу повинні проголосувати сенатори, повинен проголосувати Сенат. І після того це рішення, ну, тут вже ніяких сумнівів немає, підпише президент США, і воно почне, як ми всі сподіваємося, дуже швидко реалізовуватись. І це, я не знаю, чи це можна вважати радістю, але це величезне полегшення для наших Збройних сил. Дуже багато втрат останнім часом ми несемо через те, що ми недоотримуємо всього того, що нам потрібно для ведення бойових дій. Тому це дуже важливо те, що відбувається. Але, ну, радість, мені здається, я розумію, що це така журналістська гра, і ви провокативно пропонуєте слово. Ну, от, дякую, що ви запропонували цю провокацію. Я на неї не піддамся. Ну, для мене це не те слово, яке варто вживати у, у цьому контексті.
Ну, ви радієте, що нам о, це, це дали цю допомогу? Ну, ще не дали цю допомогу, але не...
І, і ще раз кажу, тут питання не в емоціях, питання в тому, що я розумію, що без цього ми не зможемо достатньо довго і ефективно протистояти Росії. Тому це полегшення.
Багато хто ссилається на те, що Сенат не може не проголосувати, так? Тому що лідер більшості Сенату – це Чак Шумер, який є представником Демократичної партії. Чи може це повпливати якось? От і знову ж таки, Джонсон міг завалити при, при своєму бажанні завалити цей, це голосування?
Ну, Кирило, я перед цим говорив, що більшість сенаторів у Сенаті представники Демократичної партії.
Так.
Тому, ну, відповідно, ну, важко уявити, що вони не підтримають законопроект, який, за який вони вже проголосували позитивно були, ну, от, і який підтримує їх президент. Так, ну, є всі сподівання, і більше того, є сподівання, що частина республіканців, сенаторів проголосують за нього. Тому е, тут уже з великою долею впевненості чи визначеності, скажімо так, коли мова йде про чужий парламент, ніякої впевненості не може бути, але, ну, визначеність певна політична тут є. Ми розуміємо, що це вже більше в руках Демократичної партії, яка має і президента, і більшість у Сенаті. Що стосується, що стосується, ви згадали спікера Нижньої палати, палати представників.
Угу.
Тут треба розуміти, що Це питання, українське питання, має дуже складний контекст в Америці. Для нас це тільки війна, війна з Росією. В Америці для американських політиків, для частини американських політиків, зокрема в республіканській партії, це питання вийшло на порядок денний як внутрішньополітичне питання, тому що вони опозиція, і опозиція, яка йде на вибори, вони повинні критикувати владу. Отже, вони повинні критикувати і змагатися з президентом Байденом. І оскільки президент Байден достатньо наполегливий і послідовний у відстоюванні необхідності допомагати Україні фінансово і іншим, іншими методами, то, відповідно, це критикується багатьма. Але, ну, ще в Сполучених Штатах Америки, звичайно, є внутрішні проблеми, на яких загострює опозиція увагу, проблема міграції, відтак проблема кордону з Мексикою, де є теж невирішені якісь питання, ну, принаймні, на думку частини членів парламенту США, там не збудована стіна, ще якісь там невиділені кошти на якісь заходи для убезпечення безпеки кордону південного. І тому, бачите, українське питання стало предметом торгу, от такого своєрідного політичного. Тут це абсолютно необразливе в даному випадку, в випадку слова. Мова дійсно йде про політичні домовляння, спроби частини політиків вирішити якісь свої виборчі питання, оскільки, ще раз повторююсь, восени цього року в Америці вибори. Ось тому тут, мені здається, треба обережно говорити там про погляди чиїсь, оскільки, ну, ситуація значно складніша, це не, ну, не, не те, що ми попросили там спікера Нижньої палати написати твір про Україну чи якесь есе, от, чи статтю, як він ставиться, а мова йде про живу політику, живі інтереси живих людей, виборців у іноземній країні. І, ну, ось такий політичний розклад. Він, на жаль, створив для нас багато проблем.
Ну, ми можемо сказати, що республіканська партія в якійсь, в якійсь такій відсотковому співвідношенні маніпулює щодо допомоги Україні?
Там є різні, різні підходи навіть у тих, хто голосує проти допомоги, у представників, ну, узагальнено ось ця частина, на жаль, як виявилось під час голосування, це більшість республіканців у Палаті представників, хай там не з невеликим, невеликою перевагою, але більшість. Там є складні достатньо погляди. Є такі люди, які, ну як це не дивно, але просто от співають по нотам Кремля, я би так сказав. Тобто вони ну просто повторюють тези щодо України, щодо цієї, щодо війни, щодо необхідності допомагати Україні, формулюючи це так, як це формулюють у Кремлі. Ну от просто неможливо знайти різницю. Є складніші моменти, є ті, хто, е, намагаючись, скажімо так, знайти спільну мову зі своїми виборцями, Ну, скажімо, ставить, загострює питання, причому абсолютно штучно загострює на тому, що треба більше контролю за допомогою іноземною. Мовляв, значить, ми не знаємо, чи добре вона Україною і іншими реципієнтами витрачається. Так, це теж е, такий спосіб ускладнити, але, бачите, причина, принаймні, формально називається інша. Там не, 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 не тому, що ми не хочемо допомагати Україні, а тому, що, бачите, ось так. Ну і, і, і так далі, і так далі, і так далі. Тому тут не варто, мені здається, займатися такими узагальненнями. Проблема є.
Угу.
Ця група називається, я почав пояснювати здалеку, як вона називається, але так і не сказав, МАГА, тобто це скорочення. Це від абревіатура від е, чотирьох слів, які були виборчим гаслом президента Трампа на перших виборах «Make America Great Again», так, МАГА скорочено виходить. Ось ця група достатньо впливова, ну, щонайменше половина е, у, у Конгресі від республіканської більшості. Е, і, ну, бачите, вони можуть створити проблеми для прийняття певних законів, користуючись тим, що республіканців більшість. Користуючись тим, що е, правила внутрішні дозволяють їм змінювати спікера, якщо вони чимось незадоволені. І це було впродовж минулого року. Тобто Джонсон далеко не перший спікер у цьому скликанні американського конгресу. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто це політична боротьба така, як вона є, така, як вона існує в будь-якій демократичній країні, з правдами, неправдами, перебільшеннями, акцентуванням на чомусь, з визначенням пріоритетів відповідно до інтересів твого виборця, а не якогось іншого, і так далі, і так далі, і так далі. Тому тут, ну, мені здається, що треба розуміти ситуацію у повній, у повноті її і не намагатися звести до чогось одного.
Угу. Я хочу насправді поговорити з вами про, я думаю, ви бачили про те, що канцлер Німеччини Шольц, так, він прибув до Китаю, він був в Китаї. Власне, мене цікавить одне, як він міг приїхати при тому тій різниці в політиці щодо України. І цікавить мене, власне, ваша думка, чи піднімали два лідери, так, Сі Цзіньпін і Олаф Шольц, питання України?
Ми абсолютно точно знаємо, що вони говорили про це, це офіційно повідомлялося, і в цьому немає нічого страшного. От нехай говорять, нехай обговорять. Кирило, немає нічого дивного в тому, що лідери двох країн, які займають протилежні позиції з якогось питання, проводять зустрічі між собою. Дипломатія для того і існує, щоб згладжувати ці розбіжності, для того, щоб шукати е, якісь точки дотику. Ось це і є дипломатія так, як вона працює. Обмін думками, іноді домовились, іноді не домовились, але принаймні пояснили, чому свої аргументи, ну, скажімо так, залишили суперника чи партнера з своїм розумінням світу, своїми аргументами. Тому це, ну, достатньо корисно, тому що е, від Китаю залежить дуже багато, хоча роль Китаю, е, скажімо так, навмисно, мені здається, самим же Китаєм е, так тримається в цій війні е, трошки завуальовано, приховано і так далі, але ну, фактично Китай допомагає Російській Федерації якимись ресурсами, і наші партнери, і Сполучені Штати Америки, і європейці, не тільки німці, французи, британці, інші, багато хто, не всі, але багато хто ведуть діалог з Китаєм, намагаючись якраз добитися того, щоб Китай припинив цю підтримку. От, і не, не загострив таким чином, щоб прискорити завершення цієї війни.
Угу.
Тому і нема ніякого сумніву, що позиція президента, вибачте, федерального канцлера Німеччини якраз у цьому і полягала, що він переконував Китай саме в цьому. Ось тому це добре, що вони говорили, це добре, що є цей діалог. У нас дійсно дуже серйозні принципові розбіжності з Китаєм у, у, у погляді на багато, на багато речей, але, ну, принаймні ми не воюємо, от у нас мир, ми відтак зобов'язані говорити, оскільки від Китаю дуже багато залежить.
Китай може в якійсь мірі підтримати Україну?
Ну, так як я розумію ситуацію, Китай увійшов у таку фазу тривалого протистояння із Сполученими Штатами Америки. Це і політичне протистояння, і економічне, і фінансове, і, на жаль, не у формі війни, слава Богу, але і військове. А, і Китай бачить цю ситуацію з точки зору своїх інтересів, і для нього, от, мені здається, важливо не дати Росії програти. У цьому полягає національний інтерес Китаю, оскільки Китай вважає, що програш можливий Росії у війні з Україною ускладнить його ситуацію, оскільки посилить Захід, посилить Європу, от, посилить Сполучені Штати Америки, послабить Росію як союзника або як партнера можливого у майбутньому протистоянні, в майбутніх війнах, конфліктах і так далі. Тому я не бачу у Китаю ніякої зацікавленості у перемозі України. Мені здається, навпаки, позиція Китаю більше полягає в тому, щоб не дати Україні виграти. Ну, але це маскується під слова про мир, про мирні переговори, про, не, про, про необхідність закінчення війни. Разом з тим, між рядків там дуже виразно читається бажання закінчити цю війну, але закінчити її на користь Росії. Принаймні, не переглядаючи військові результати, от, які, які були досягнені росіянами, територіальні завоювання їхні в Україні і багато що інше. Китай достатньо прихильно ставиться і підтримує всю цю риторику дуже нещиру і, мені здається, лукаву про те, що НАТО винно у війні, розширення НАТО і так далі. Відтак, оці всі питання, які нас абсолютно не влаштовують, це обмеження нашого права вступити в НАТО, вступати в якісь оборонні альянси на свій, на свій вибір. Ось Китай тут готовий е- Скажімо так, Китай тут на стороні Росії. Він розуміє і виступає, розуміє Росію, розуміє її інтереси і в жодному разі не хоче їх обмежувати. Тому для нас це такий дуже складний партнер, от, який може нашкодити більше, ніж допомогти поки що. Але треба працювати з ним, з тим, щоб цю шкоду він нам не зробив.
Деякі ЗМІ, до речі, заявляють, я процитую, про те, що е, пан Блінкен, так, він буде в Китаї і буде тиск робити на, власне, на Пекін, щоб, щоб Пекін перестав підтримувати Росію, хоча б перестав, так, можливо, можливо, в нього будуть плани за допомогою дипломатії змінити позицію Пекіну. Як ви думаєте, це можливо? Що, яка ціль, як повідомляють пана Блінкена, чи здійсниться вона, як ви думаєте?
Це одна з форм підтримки України, про яку з боку Сполучених Штатів Америки, про яку в нас менше говорять. Ми всі, ну, з зрозумілих причин, але зациклені саме на військовій допомозі. Але от стримування, стримування Китаю, стримування Ірану, успішне, менш успішне, неуспішне, але це тим, це те, чим займаються дуже активно наші партнери, і Сполучені Штати Америки, і європейці. І ну, тут це в наших інтересах бажати пану Блінкену всіляких успіхів. Наскільки він буде успішним? Ну, в американців є певні важелі впливу. Тут же, розумієте, питання в тому, що ну, говорити можна про що завгодно, але, ну, очевидно, коли ти говориш із самодостатньою країною, там важко когось переконати. Отже, ну, треба мати якісь важелі впливу, тиску. Економічні санкції, фінансові санкції, так, китайські компанії цього бояться, і банки, вони не хочуть потрапляти в ці списки. Тому, ну, є певні важелі впливу у Сполучених Штатах Америки, якими вони обережно дуже користуються, бо Китай дуже непростий, дуже складний, дуже великий, дуже важливий партнер у світі чи країна у світі. Ну, але давайте, давайте побажаємо пану Блінкену успіху. Це він, оце дійсно в наших інтересах.
Так, щодо, власне, Китаю, останнє питання. Російські ЗМІ роблять такі вкиди про те, що, от, допустимо, з нашої сторони в війні буде Франція, як заявляв, якщо це буде треба, пан Макрон. Тут російські вкиди йдуть про те, що може долучитися Китай. Це реалістично?
Мені, мені дуже імпонує, от, що ви так зважено добираєте мову, слова, терміни, от, але в даному випадку ми не повинні піддаватися російському лукавству. Немає ніяких російських ЗМІ, в тому плані, що ви незалежний журналіст. Ось вами ніхто не керує, ви самі добираєте питання, добираєте своїх співрозмовників, як говорити, про що говорити.
Так.
В Росії нема таких журналістів. І, ну, можливо, окремі журналісти є, так, але нема таких ЗМІ.
На жаль,
Тому тут, очевидно, мова йде не, не стільки про російські ЗМІ, скільки про російську пропаганду. От і нічого іншого, і нічого іншого.
так.
Ну, оскільки вона пропаганда, ми так до цього і ставимось.
Так.
Так? Тобто це вже відповідь на ваше питання. Далі, якщо пробувати заглиблюватись, я не бачу такого інтересу з боку Китаю бути втягнутими в війну, яку вони не планували, не хотіли, не починали. Ще раз кажу, їх інтерес не дати Росії програти. Тому допомагати Росії з тим, щоб, ну, бо дійсно Росія через власну необачність, помилки при плануванні цієї військової кампанії в Україні протидіє Україні, якій допомагає весь західний світ, який в матеріальному плані, ну, набагато, в рази, це просто непорівняно більше за, за Російську Федерацію. Тобто і для Росії так само, виявляється, важко вести війну проти України, коли їй допомагає вільний демократичний світ, враховуючи його, ну, гігантський потенціал. Е, тому ось вона звертається за підтримкою навіть до там Північної Кореї, яка, виявляється, може підкинути снарядів більше, ніж весь Європейський Союз, так?
Мгм.
Бачите, як все це несподівано обертається там до Ірану і так далі. Але, ну, Китай країна з величезними ресурсами. І якщо немає там, скажімо, ну, поки що ніде не доведено, що Росія використовує китайську зброю, то, очевидно, якісь ресурси, матеріали, складові, все те, що використовується для виробництва різних систем озброєнь, зброї, набоїв, боєприпасів і так далі, і так далі, це, ну, або, скажімо, техніка подвійного призначення, таке, як, скажімо, там, вантажівки, так, ніби ж то не стріляють, не вбивають, але, ну, без них війни сучасної, як ми бачимо, немає, так, бо треба на величезний фронт завести, підвести і людей, і, і, і спорядження, і так далі, і так далі, і так далі. От такі речі Китай робить, і, ну, я ще раз кажу, я бажаю пану Блінкену переконати китайців не робити цього, але боюсь, що, на жаль, ну, в тій чи іншій формі Китай продовжить це робити, оскільки, ще раз повторююсь, я наголошую, я в, я в цьому переконаний, завдання Китаю не дати Росії програти.